Я сьогодні отримав всіма улюбленого довгоочікуваного імпакта новинку від бренда DEWALT, а саме D C F вісімсот сімдесят. Е, довгоочікуваний, новий взагалі в своєму класі імпакт від бренда DEWALT, який є. Е, так багато всі бачили в інтернеті, але так мало хто його розпаковував і показував. Сьогодні в мене є наші партнери Acme Tools, е, нам його направили, чекали ми його близько трьох тижнів. Давайте разом з вами його розпаковувати. Як кажуть, перший старт зробимо. Іде, як завжди, мій ніж. Друзі, як... А, все є. Допоможе нам в цьому ніж ToughBuilt. До речі, такі ножи ви можете замовити у нас в телеграм-каналі. Хто ще не підписувався, підпишіться, посилання в шапці профіля. Там все про інструменти, відео набагато більше виходять, чим є. І так, в упаковочка у нас коробка ідеально під розмір того інструменту, що нам потрібно. В середньо вони положили таких, як би кажуть, попиричистих, плівочку для дорослих, такі квадрати. І, власне, самий імпакт. Ящичок ми сюди на бік ставимо. Ось так ця красота виглядає. Вимірювання в неї зовсім інші. Тобто, якщо вісімсот вісімдесят сьомого там двісті з гаком ньютон-метрів, і всі там вау, Флекса двісті з гаком ньютон-метрів теж вау, Мілуокі так. Тут всього-навсього скромних п'ятдесят шість ньютон-метрів, але ж він йде гідравлічний. І п'ятдесят шість ньютон-метрів – це зовсім інший показник, чим ми собі звикли бачити і розуміти. Давайте подивимося, що зустрічає нас в середньому коробочці. І так, його основна фішка в чому? Всі знають імпакт, головну біль – це коли ви закручуєте якісь глухарі, типу ось такого формату, ось такого формату. Всі сусіди будуть чути, як будто щось там ріже, кричить і, і деренчить, і стріляє. В даному випадку DEWALT максимально вирішив цю проблему, на п'ятдесят шість відсотків він тихіше в роботі, я не кажу, коли ви холосту крутите, а в роботі, чим вісімсот вісімдесят сім, вісімсот п'ятдесят і так далі. Давайте по вазі вам розкажу. Вага його всього-навсього один кілограм, чотири тисячі двісті в нас іде ударів і три тисячі обертів на хвилину. п'ятдесят шість ньютон-метрів, друзі, це, ну, це дуже серйозні показники, як для гідравліки. Сумочка в нас стандартна, нічого нового вони не придумали, хоча нова модель. Могли б вже і напечатати, набити такою гумою, як в американських сумках, там де типу Product of America, United States, вони таку типу клеять кон- конкретну гумову наклеєчку, тобто це фірма конкретна.
Що нас зустрічає? Інструкція, все зрозуміло, друзі, дивіться, навіть ніхто, це DEWALT, вже навіть не заморачується. Кинули таку листівку, хоча вона має бути ось так акуратненько складена. Типа книжечка, ти собі маєш відкрити, ага, тут почитати і все остальне. А вони просто вкладиш положили і навіть не пропарились про те або інше. Зарядочка у нас вже нового формату йде, міні-зарядка, в принципі, у нас укомплектований він один і сім батарейку PowerStack. Я думаю, що цієї зарядки з головою, як йому буде достатньо, щоб заряджати е, цей інструмент. Ну, я хоча я думаю, що більшість з вас, хто купляє вісімсот сімдесятий, однозначно вже має зарядочки, і ця зарядка вам, як зазвичай, не потрібна через те, що у вас вже є потужніші. Наш новий дизайн паверстаковської батареєчки. В коробочці, до речі, замітьте, що всі нові моделі, я думаю, що ви бачили наші розпаковки, там тисяча сьомого, болгарки, циркулярки, вже вони в батарейки кидають в картонні коробочки. Колись вони просто кидали в зіп-пакет. Ось така красота. Помінявся дизайн. Помінявся дизайн, давайте вам покажу. Ось наш старий PowerStack двадцятивольтовий. Це новий PowerStack двадцятивольтовий. Тобто зверху частина повністю вся ідентична. Повністю вся ідентична. Е, ось це там, де менюшка, де ви бачите заряд ідентичний. Вон, бачите, зелений, зелений, білий, білий. Нижня частина ідентична, кнопка ідентична, міняється тільки боковушка. Боковушка ось так, щоб ви зрозуміли. Тобто, в принципі, все одно те ж саме, тільки залишився стікер. Вони типу об'єднали PowerStack і ікс ар. Тут виключно був PowerStack, зараз PowerStack і ікс ар, і DEWALT переходить типу на другий план. І зараз ікс ар це типу як них підбренд. І вони на ньому акцентують увагу. Ну, таке, як кажуть, маємо, що маємо. І, а цікаво, знаєте, що мені цікаво подивитися, чи показники е, всі залишились, всі залишились, всі залишились, і в моделі те ж саме, всі ті ж самі залишились. І ось те, що кліпса те ж саме буде, і те, що всі чекали. вісімсот сімдесятий Impact, як зазвичай замотаний в наш пакет. Ось оця красота. Дуже, дуже гарно виглядає в цьому чорному кольорі, там де металу практично немає. Виглядає максимально драйвово. Вони навіть назвали її Quiet Hydraulic, тобто тихі, тиха, тиха гідравліка, що ви зможете працювати в закритих приміщеннях надзвичайно прикольно і круто. Вони забрали третю швидкість, зробили, виходить, просто дві швидкості. І додали третю, третій режим, це ліхтарик. Якщо ви знаєте, там тисяча сьомий, дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, вісімсот п'ятий, всіх них є ось такий ліхтар. Ось, будь ласочка, вони тепер в Impact додали, через те, що їм є що вам показати оцю підсвіточку, вона просто, ну, це щось неймовірне.
Е, перша швидкість максимально тисяча сто обертів, друга швидкість максимально три тисячі обертів. По вісімсот вісімдесят сьомому перша е, швидкість тисяча обертів, е, третя швидкість три тисячі двісті п'ятдесят обертів. Но, е, дивіться, ударів в гідравлічному чотири тисячі двісті, в класичному, е, не гідравлічному три тисячі вісімсот. От вам і, будь ласочка, в чому же різниця. Е, розмір, я думаю, що тут відчутне. Все це діло навіть рівняти не потрібно. Давайте подивимося, що він нам пропонує по звуку. Це вставляємо. Це те же саме. Давайте перша швидкість. Перша, перша. <laughs> Ну, це взагалі круто. Ну, скажу вам так, що в, реально, хоча вісімсот вісімдесят сім це мій самий улюблений імпакт на сьогоднішній день, але проігрує він так конкретно, конкретно вісімсот вісімдесятому. Слухайте. Є. Другу швидку перепускаємо, зразу на третю йдемо. Патрони в них е, практично ідентичні, підсвіточка теж просто шикарніша вісімсот сімдесят, дивіться, е, получається дев'ять ледовських діодів стоїть замість трьох класичних вісімсот сім, вісімсот вісімдесят сім чи там вісімсот п'ятдесят і так далі. дев'ять. І це все зроблено для того, щоб ви могли включити свою третю функцію, і вона просто-напросто працювала і горя не знала. Як на мене, то просто шикарніший варіант. Я для вас підготував, давайте ще включу тоді на цій, на першій швидкості флекс. Так. Ну, щось схоже. І третя швидкість. Ну, я скажу вам, що приблизно одинаково вони звучать. Приблизно одинаково вони звучать. І так, який я тест вам приготував? Дивіться, перш за все, це є у нас ось такі глухарики. Ось, дивіться, які красоти. Будь ласочка, ось так вони виглядають. Давайте вам одразу їх замірюю, щоб ви розуміли. Це в нас йде е, тридцять сантиметрів приблизно він довжиною. Ні, двадцять шість сантиметрів. Тут навіть рулетка така цікава є. п'ятиметрова і фітова два в одному. Прикольно. двадцять шість сантиметрів. Е, наш глухарик. Давайте на першій швидкості. Дві пауерстарківські батарейки повністю заряджена як одна, так і друга. Давайте на першій швидкості.
Думаю, що довга пісня буде, да? Давайте зараз її переставимо зразу на цю. Так, є. Переключаємо зразу на другу швидкість. Чому я далі не йду? Через те, що глибина не проходить і, відповідно, що я не зможу його назад викрутити. Ось, в принципі, ви побачили різницю. Звук, як на мене, то шикарніший. Уші не заложує, це немаловажливо. І ви зараз почуєте, як буде деренчать вісімсот вісімдесят сім, хоча я наголошу, що імпакт дуже класний. Третю швидкість ми включили. Ну, є. Слухаємо. Я якби зараз це тест був не на швидкість, а тест був просто на звук. Ви зрозуміли різницю, яка вона колосальна і наскільки ти відчуваєш різницю в звуці? вісімсот вісімдесят сьомого, вісімсот сімдесятого практично не чути. вісімсот вісімдесят сьомий, ну, знову ж таки, діло привички, але вже на, на фоні вісімсот сімдесятого він конкретно гучний і відстає. Е, давайте зараз проведемо тест на швидкість.